Перевізники продовжують ділити ринок послуг. Водії з області зігнали автобуси на Красну площу та організували мітинг. Під стінами облдержадміністрації одні з них вимагали звільнення чиновника, начебто відповідального за тендери на перевезення, компенсацію від держави за пасажирів-пільговиків, підвищення тарифів та усунення конкурентів.
Підвищення тарифів до рівня сорока, сорока копійок за кілометр за перевезення пасажирів на приміських та міжміських внутрішньообласних маршрутах. Розпочати конкретну роботу органів влади та силових структур в області по перевезенню, по переведенню нелегальних перевізників в правове поле діяльності.
Посадовець у наріканнях перевізників вбачає нечесну конкуренцію.
Проводим конкурс на какой-то маршрут. Э, Там участвуют два-три перевозчика. Естественно, переможец, э, победитель только один. Если второй проигрывает, то начинается жалоба: Аношенко пролоббировал, конкурсный комитет не такой, и э, кто-то это, ну, как бы сразу ищется причины.
Мітингарі, не знайшовши спільної мови, з площі перейшли у стіни облдержадміністрації. Навіть сідати поруч з конкурентами за стіл відмовлялися. Тому певний час блукали кабінетами, аж поки виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Сергій Журман не посадив всіх за стіл по різні боки від себе.
Проводим только круглые столы, но ничего конкретно не меняется. Нелегалы как ездили, так и ездят. Как они э, увеличивались, так и увеличиваются. Каждые выходные дни, каждые будние дни практически дополня- добавляется по одному, по два рейса. К сожалению, сейчас принята позиция прекратить проверки там до Нового года.
Если бы все эти законники платили по пять тысяч водителям зарплату, а не в конвертах, у нас бы держава получала налоги миллионы. И я говорил, если бы сменить законодательство и каждый, с каждого билета заплатили налог, наша бы держава не десятки, а сотни миллиардов получала б бюджет гроши, а не платила, дайте мне с протянутой рукой дотацию. Я двенадцать лет работал в этих перевозках, покуда они преступным путем не забрали рейс, возил пільгові и жодной копейки не просил дотации.
Звинувачення, якими обмінялися сторони конфлікту, візьмуть до уваги та розслідують правоохоронці. Сергій Журман взяв з перевізників слово віднині конкурувати в рамках закону та відкрито декларувати свої доходи.
Ми запускаємо на рівних умовах всіх, шановні перевізники. В тому числі я це звертаюсь безпосередньо ті, що працюють в правовому полі. В присутності першого заступника М В С, в присутності начальника ДАІ області, ви несете вже після нашої наради персональну відповідальність, якщо ваші перевізники будуть грузити пасажирів за сто метрів від автостанції. Не ображайтесь тоді. Я пішов на зустріч вам, ідіть, будь ласка, на зустріч податкам і громаді України.
Перевізники з обох сторін погодилися на обґрунтоване підвищення тарифів. Кажуть, цього не уникнути. Щодо Аношенка, то його відсторонили від справ на час розслідування. Компенсація за пільгові перевезення буде, коли у держави з'являться кошти. Також створять нову тендерну комісію.